Команда поруч, як тільки приберете шматочок, все розвалюється. Таке трапляється з величезною кількістю власників, тому що вас вчать з самого початку неправильно. Основна ключова помилка, через яку ваша команда поруч розвалюється, це те, що ви годуєте собаку, поки вона слідує за шматком. Собака має отримувати шматок тільки після сигналу для винагороди. І браво, супер, умнічка! Чіп! Тоді ви зможете легко підняти руку вгору, прибрати шматок, собака не буде нервувати. Чіп! В подальшому і собачка буде слідувати за цією рукою, бо вона розуміє, що задача слідувати. Тоді я почую сигнал і отримую їжу. Бо якщо вона просто їсть і потім ви в якийсь момент прибираєте їжу, то вона так нічому і не навчилась, бо вона просто їла і ходила за рукою. А коли ви прибрали їжу, то вона перестала вам показувати цю поведінку. Тому вчіть собаку саме поведінки, слідування за рукою, а не просто тупе виїдання з руки. Тож перестаньте то робити. У нас поруч, браво, супер, молодець, класний сигнал. Видача тільки після, не весь час собака виїдає. Так, зрозуміли? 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 Але собака ще активно починає кусати і вигризати руки. Тобто моя собака за 2 рази навчилася викусувати шматки. Тому ніколи так не робіть. Ви браво, супер, молодець, класно, сигнал. Чіп!